Сьогоднішньому своєму відео хочу поговорити про ознаки наявності паразитів у ваших дітей. Під поняттям паразити я вкладаю досить широкий спектр, це від банального глистів до того, що є якийсь дисбактеріоз, є якийсь грибок в кишечнику, чи занадто великий ріст стафілококів, стрептококів, тобто все те, що порушує нормальне функціонування мікробіому кишечника. І так підемо. Перша ознака – це досить поганий апетит, тому що це все спричинено поганою засвоюваністю їжі і станом такої хронічної інтоксикації, оскільки всі, хто живуть в кишечнику, не досить хороші, звісно, там же вони і гадять, як то кажуть. Друге питання – це їсти постійно солодощі. Є вже ряд наукових робіт, де, як кажуть, вже доведено, що мікрофлора оця не досить хороша, і ті ж самі глисти, і гриби. Вони, ну, згадайте, звичайно, нашу кулінарію. Гриби на чому у нас ростуть? Тісто підходить, дрожжі. Звісно, ми додаємо солодощі. Да? От, вже доведено, що це для них є субстрат, і вони дуже добре розмножуються, і вони вже, як кажуть, керують поведінкою, тому що їм важливо, щоб цього субстрату було в достатній кількості. Якщо дитина надмірно споживає солодке, не хоче нічого їсти здорового, а дайте тільки щось заборонене, задумайтесь, скоріш за все, в кишечнику є непорядок. Третя ознака – це наявність будь-яких шкірних питань, будь то якісь атопічні дерматити, якісь алергічні прояви, якісь постійні висипи, які, ну, знову ж таки, шкіра – це видільний орган. Тобто, якщо десь якась система заблокована, а блокується чим? В основній своїй масі паразитарною інфекцією, якщо погано працює шлунково-кишковий тракт, шкіра буде брати на себе цю замісну функцію. Четверта ознака – це такі, знаєте, як незрозумілі болі в животі. Тобто дитину вже обстежили всі лікарі, всі виключили там гострі питання, виключили там якісь хронічні, а все рівно дитина скаржиться на якісь такі болі, як правило, це болі там біля пупка, тому що у дітей вони локалізуються в одному місці. Теж задумайтесь, чи не пора провести натуральну антипаразитарну програму. І ще одна ознака – це дуже часті простудні захворювання, те, що називається у дитини слабкий імунітет. Також подивіться в сторону здоров'я мікрофлори кишечника, тому що саме в кишечнику у нас синтезуються ті ж самі бактерії, беруть участь у синтезі тих же самих імуноглобулінів, які захищають нас від інфекції. І так само, коли там порядок, то імунна система їй нічого не заважає працювати в достатній кількості, вона не відволікається, як кажуть, на непрошених агентів. Тому, друзі, якщо помітили у своїх дітей чи в оточенні у когось такі ознаки, це сигнал про те, що варто зайнятися здоров'ям і пройти безпечну натуральну антипаразитарну програму. Кому цікаво, з чого вона складається, пишіть в коментарях, надішлю більше інформації.